Вітаю! Я Антоніна Букач, сертифікований тренер GoogleForEducation. Сьогодні я представлю вам інструменти, які полегшують роботу на мобільному пристрої з системою iOS. Звісно, спочатку їх треба знайти та встановити з App Store. Це Chrome, Google Завдання та Google Keep. Google Chrome зручно використовувати для перегляду різних сторінок в мережі інтернет. Та чи знали ви, що тут ще можна активувати переклад? Наприклад, для відкритої сторінки педагогічного центру GoogleForEducation контент на моєму екрані автоматично перекладений з англійської українською. А для того, щоб це налаштувати, натисніть праворуч унизу на значок з трьома крапками для вертикальної орієнтації екрану, для е, горизонтальної орієнтації праворуч угорі три крапки, оберіть налаштування. Серед списку доступних параметрів мови та активуйте параметр із пропозицією перекладати сторінки іншими мовами. Ще один корисний інструмент Google Завдання допоможе вам складати різні списки з нагадуваннями та станом виконання. А Google Keep зберігатиме ваші ідеї, де б ви не були. Додавайте нотатки, фотографії та аудіо, діліться з колегами, і все це завжди під рукою з будь-якого пристрою. Зауважте, що кожен додаток пропонує спеціальні віджети для зручного використання. Бажаєте закріпити на екрані інтерактивну панель? Просто потримайте палець на екрані, оберіть плюс, серед пошуку віджетів зазначте назву додатка, оберіть потрібний та активуйте команду «Додати віджет». Після того, як ви закріпили його на екрані, скористайтесь іншими пропозиціями щодо того, як закріпити значок швидкого доступу до будь-якої сторінки в мережі. Наприклад, ресурс «Навчайте, де б ви не були». Відкрийте за допомогою Safari. Для вертикальної орієнтації скористайтесь значком унизу квадрат зі стрілкою, натисніть та зі списку оберіть команду на початковий екран.